Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює три сантиметри, а периметр бічної грані двадцять два сантиметри. Знайти площу бічної поверхні цієї призми. Якщо у нас е, призма правильно чотирикутна, то в основі лежить квадрат. Тобто сторона квадрата, е, наприклад, е, А Д, буде дорівнювати три сантиметри. Периметр бічної грані, тобто периметр А, А один, Д один, Д дорівнює двадцять два сантиметри. Це, наприклад, бічні е, грані тут всі рівні, тому що в основі лежить квадрат. Е, бічною гранню є прямокутник. А один, Д один також буде три сантиметри. Ми знайдемо А А один дорівнює. Це треба від двадцяти двох відняти дві сторони рівні і поділити навпіл, тому що А А один дорівнює Д Д один. І в нас е, виходить вісім сантиметрів. вісім сантиметрів А А один. Е, Щоб знайти площу бічної грані, однієї бічної грані, треба ем, одну сторону помножити на іншу сторону. Тобто це площадь прямокутника. Це треба три помножити на вісім, буде двадцять чотири сантиметри квадратних, це площа однієї бічної грані. Щоб знайти площу всієї бічної поверхні, ем, так як ем, цих бічних граней чотири, треба чотири помножити на двадцять чотири, і це виходить дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Тобто відповідь В.